У Міністерстві охорони здоров'я, в Центрі громадського здоров'я, коли стало відомо, що колишню шеф-редакторку медведчуківського телеканалу ZIK Дар'ю Гордійко призначили керувати відділом, одним з відділів у Центрі громадського здоров'я. Після цього п'ятеро комунікаційників цього центру звільнилися через призначення цієї Гордійко. Одна з фахівчинь, Антоніна Деламанжи, у коментарі детектору медіа навіть заявила, що Центр громадського здоров'я володіє інформацією щодо стану здоров'я, в тому числі українських захисників. Тому небезпечно призначати на керівні посади в центрах таких людей, наприклад, як Гордійко, яка працювала на Медведчука, бо це може загрожувати витоком інформації і становити загрозу безпеці країни. Після того скандалу, який розпочався вчора, навіть на сторінці я подивився випадково коментарі міністра охорони здоров'я Віктора Ляшко. Величезна кількість було коментарів небайдужих людей, які писали: «Звільніть Гордійко, як вам взагалі не соромно, як ви можете призначати таку людину на посаду?» Стало відомо сьогодні зранку, що Гордійко звільнилася, причому вона, скажімо так, ну не те, щоб поскаржилась, але написала: всі можуть робити помилки. Це буває з кожним.